Ну, 12 година. На вулиці сніжок трошки йде. Але трошки.
21-го Євгеній Станкович, 23-го гастролі цирку і 27-го Катерина Бужинська, 20-го заслужена артистка України Наталя Олевська та балетна група в своїй новій великій концертній програмі.
Йдемо далі. Там вже говорили, з'являються, бачите, які гарні бутончики. Незважаючи на сніг, дерево буде квітнути.
Член музичного проєкту «Ікс-фактор» Віктор Романченко. Його чудова концертна програма сьогодні, тільки сьогодні о 19:30. Віктор Романченко.
Ну що, пішли далі. Ай, приємно повернутися в Трускавець. <laughs> Не був тут майже 2 тижні. <laughs> Маю змогу відчути себе майже як ви, отак, майже курортником, в тому сенсі, що не був і тут є. Відчути цю ломку, коли знаєш, от-от лишається ще день, два, три, і потрапиш вже в Трускавець, і будеш вже в Трускавці. <laughs> Та, це такі хороші відчуття. Казав один мій знайомий начальник. <laughs> Чим довші очікування, тим гостріші враження. <laughs> Та, напевно, це відповідає дійсності.
Тепло буде. Не думайте, що вже сніг і холод, що так буде це. Це середина березня, ще трошки буде квітень, потім середина весни. Потепліє. З травня буде більше туристів, відпочивальників. Я знаю, зараз знов Юля скаже, а он ваш хлопець. Ні, це не мій хлопець. Просто ці рюкзаки справді дуже популярні, продаються на кожному кроці. А, сніжок перелітає. Що нарциси квітнуть вже. Ха-ха-ха. Хотів сказати, що нарциси, напевно, вже скоро, а вони не то, що скоро, вони вже. Давайте ще на нарциси подивимося. Гарна весняна квітка. Тут як клумба потім ця квітне, вона так буяє, так розквітає. От, будь ласка. Теж нарциси трошки сніжком присипало, але. Весна. Весна перемагає. Самокати. Щось, бачите, на самокатах далі ніхто не поспішає їздити по якійсь невідомій нам причині. А зато торговий центр підріс, який будується біля Міротеля. Ще трошки <laughs> перестане влазити нам в екран цей новий торговий центр.
Ну, поняла, боюся ці фабричні.
Та, зі змін що? Сільпо закрилося. Та ви в курсах. Сільпо колись було в ТКС. Зараз в ТКС сільпа нема. Кажуть, там буде інший магазин цієї ж мережі Фоззі під назвою Траш. Ну, можливо, так і буде. Час покаже. Музей Біласа. А, так що ми за сільпо говоримо? Та сільпо. Таке враження, що це одно з перших сільпо, яке закрилось на території підконтрольній Україні. Можливо, я помиляюсь, можливо, ще десь в когось сільпи закривалися, не відкриваючи замість них нові. Не хочу нічого поганого казати про магазин Торба, але щось мені здається, що у нього назва теж якась нефартова. <laughs> А тебе поки що ні одне не закрилося. Та насправді перспективи магазинів Векторі, ну як, це моя знову ж таки суб'єктивна думка, дай Бог їм довгих років життя. Але, як на мене, перспектива магазинів Векторі теж є досить туманна. Так, що тут? Хот-доги не працюють. Фонтан емоцій не працює. Тобто я пам'ятаю, як відкривали то сільпо, то я ще казав, що бачите, яке гарне відкриття, яке урочисте. Добре було, якби закриття таке ж урочисте зробили. Щось їм, бачите, не вистачило бажання зробити урочисте закриття магазину. Ви собі, який би був гарний, <laughs> як це називається модне слово, вихлоп. Урочисте закриття з подарунками, акційними знижками. Відкриття кожен вміє зробити гарно, а ви зробіть гарне закриття. А, туди вуличка порожня. От бачите, щось цікавого на Бориславській. Була яма на Бориславській, і вже немає ями на Бориславській. Тобто все-таки на Бориславській яму вдалося ліквідувати. Це дуже добре. А, то їдуть машини.
Вулиця Шевченка. Пішохідна її частина. Я ж давайте ще раз подивимось, та що дивиться, 12:15, ну 12:25. Сніжок трошки пролітає.